Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися сьогодні, що чекає Україну. Що чекає Україну? Ну, взагалі, що чекає Україну? Скажіть, покажіть, що чекає Україну. Найближчі 10 років хай буде. Найближчі 10 років. Що нас чекає тут? Правосуддя, буде возмездие тому, хто на нас напав. 10 пентаклей, буде розквіт. Це і карта каже, що буде мир, що буде дуже багата країна, достаток буде, у кожного буде достаток. Щасливі, багаті родини, мирні і помста тому, хто напав, точно буде. Так, це і перемога. Тут жезлів розвиток, співпраця, все погане піде звідси. І ваші мрії здійсняться. Дуже гарні карти, у нас безліч варіантів. Все, що ви задумаєте, все буде здійснюватись. І сім жезлів, то що... Ой, сім пентаклей, то що ми з власним трудом заробимо те майбутнє, оте гарне майбутнє, що нам його ніхто не подарує, це ми зробимо власноруч. Що українці – це дуже працьовита нація, що будуємо своє щастя власними руками, не чекаємо, коли нам хтось щось дасть. Це дуже гарна така якість. І буде розвиток, дуже такий стрімкий, великий розвиток країни, і країна буде заможньою і дуже позитивною. За нами будуть слідкувати, будуть розповідати. Ось це ми дивились 10 років наперед, що буде? Буде дуже гарно. Добре, давайте подивимось, що заважає, щоб війна припинилась якомога швидше, щоб уже до кінця 24-го року припинилась війна в Україні. Припинились обстріли. Ну, це то, що хтось хоче війну, хтось хоче її гасити, а хтось не хоче її гасити. Так, які перешкоди? То, що наші мрії багато, але багато втрат.
Що ваші мрії здійсняться, але ще не в 24-му році. Бо так домовились. Домовляється про те, щоб ворог забрав свої війська з території з нашої. Так. Він їм обіцяє, що так і буде. І нам припиняють із-за цього давати зброю. Це я дивлюсь події 25-го року. Що він пообіцяв, що він відводить війська, нам не дають зброю. Це така домовленість в той час. В підвішеному состоянии це буде військові дії, в підвішеному состоянии затягування війни. Що це нас вчить? Що ми не повинні чекати допомогу від когось, а повинні все робити самі, взяти все в свої руки і своїми силами добиватися успіху. Нікого не слухати, нікому не вірити. Перешкоди. Що нам роблять перешкоди. Так. Ну тут карта перемоги вийшла. Ось, що Україна точно переможе. І нам важко, але ми це зробимо. Прибираю негатив, заперечую, але повільніше, ніж могло бути. Трошки повільніше буде. Прибираю негатив, заперечую. Це по Верховному суду, що вищі сили нас вчать. Це Україна, це Верховний суд. Що ви повинні самі своїми руками робити те, що вам потрібно. Не чекайте ні від кого, там, що вам хтось щось дасть і допоможе. Робіть все самі. Заперечую негатив, заперечую, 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 заперечую. Що нас хтось як буде стримувати. Так, зараз повернемо ворогу все зле лихе, що він нам робить, на його територію, на його голови. Шукаю карту мир. Ось вона. Так, і тут Верховний суд у нас виходив.
Ну, цей розклад каже, що навіть верховні сили, вищі сили нічого не можуть зробити, бо ви робите все самі своїми руками. Ми вам нічого не можемо зробити. Так, прибираю весь негатив, всі перешкоди, все зле лихе, що ворог в Україні робить, повертаю на їх територію, на російську територію, щоб всі прелісті війни вони відчули на собі. Та буде так. Все зле лихе назад на територію ворога, на голову тих, хто дає накази на обстріли і на цю війну, на голови тих, хто їх виконує, і на їх сім'ї, на їх домівки. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Прибираю всі перешкоди, які заважають завершити війну якомога швидше, щоб цей жах припинився швидше. По Верховному суду буде так і так буде. Так, ще хочу подивитися, яка карма, чи відпрацювали ми негативну карму. У нас було там по розкладах, що ми відпрацьовуємо, всі ми українці, наша країна відпрацьовує негативну карму. Тому у нас війна. Зараз хочу подивитися, чи відпрацювали ми її. Яка карма України? Скажіть зараз, яка карма України? Дуже багато людей моляться, молитви, що ми стали як ближче до Бога, духовніші. Так, паж мечів вийшов. П'ятерка жезлів. У нас є ще залишилась негативна карма, ну не така страшна, як була раніше, вже краще. Тут є вже і позитивні моменти. Що ми зараз відпрацьовуємо? То, що за себе треба постоять, вміть за себе постоять. П'ятерка жезлів, що в будь-якій конфліктній ситуації треба відбиватися, не треба дозволяти, да, вступати, нічого не вступайте ворогу. Одразу беріть зброю, одразу відбивайтесь. Це то, за що ми зараз розплачуємось, що ми вступали, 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 тепер прийшла така ситуація, це наша карма, ми навчились брати зброю, захищатись. І ще негативна карма, яка в нас зараз є, ми жертви цього, що є багато зрадників. Зрадників, які все подле, низьке, предательське. От цього ми зараз позбавляємось. Коли ми їх позбудемось, тоді ми остаточно свою карму відпрацюємо. І тут колесо фортуни, що колесо фортуни ми вже повернули в кращу сторону, що четвірка жезлів – це наша домівка, це наша країна, і туз чаш, що буде наповнено щастям, любов'ю, ресурсами, багатствами, ну, всім позитивним, що тільки можна, що ми відпрацювали свою негативну карму на 80%. У нас залишилось оці два моменти, які ми зараз відпрацьовуємо. Так, що у нас на дні колоди? Перешкоди, що нам дуже важко, що деякий час ми будемо в підвішеному состоянні, що це не швидко все відбувається. Ось, і шлях відкритий, і ми справимось. Ворог буде з нашої території, піде. Хочу прибрати оце все. Заперечую, заперечую, перекриваю негативну карму. То, що нам важко, прибираю, заперечую, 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 заперечую. Відкриті шляхи. Залишається, да? Все погане піде і далі вже щасливе життя. Так, ще одну карту треба мені. Ось вона. Це відкриті двері, щоб ми вийшли з цієї ситуації. Вищі сили, прошу захисту для України, для всіх українців. Прошу відкрити нам всі шляхи на те, щоб наша доля змінилась на кращу, щоб був мир, щоб була злагода, щоб всі були щасливі і щоб був мир в Україні. По Верховному суду та буде так і так буде. Прошу вибачення за все, що було у минулих роках, все, що ми робили неправильно, як нація, як народ. І прошу допомоги і захисту. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.